Ну що ж, друзі, ситуація на Курському напрямку катастрофічна. Такої катастрофічної ситуації не було від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні, на 8 березня, мені написали хлопці, які служать на Курському напрямку, і повідомили, що в них зараз не буде взагалі чим воювати. А команда одна – стояти до останнього. Це також і підтверджує Генштаб, що вони не збираються виходити із Курської області, попри те, що ми фактично з трьох сторін оточені російськими військами, і це кольцо зажимається. Логістичні шляхи фактично повністю перекриті військами Російської Федерації. Єдина траса, яка веде до хлопців і якою можна довозити боєприпаси, зараз фактично під повним вогневим контролем Російської Федерації. Любі вантажі, любі автомобілі атакуються з допомогою дронів на оптоволокні, які не можна заглушити ребами. А все через те, що відстань між двома кордонами дуже сильно звузилася. Хлопці атакують на день неймовірною кількістю артилерійських обстрілів, авіанальоти в день, кажуть, більше сотні авіанальотів. Тобто обстрілюють з усього, з чого тільки можна, і зі всіх сторін. Боєприпаси доставити не можна, їжу доставити не можна, підкріплення доставити не можна. Фактично нічого не можна зробити. А ще на фоні того, що Сполучені Штати Америки не дають нам більше розвідувальні дані своїх супутників, то це дуже і дуже важко. І що головне, друзі, я нагадаю, що Російська Федерація почала свій наступ на Курському напрямку саме тоді, коли Дональд Трамп оголосив про повне припинення військової допомоги Україні, а також заборонив передавати Україні розвідувальні дані. Хоча сьогодні він заявив, Дональд Трамп, що вони все-таки надають певні розвідувальні дані, але тільки ті, які допомагають захиститися. Але всі розвідувальні дані, з якими ми могли би йти в атаку, тобто запускати ракети Storm Shadow французько-англійські, які в нас є, ми теж без цих даних не можемо запускати. Також дуже погано працюють хаймарси без розвідувальних даних, також ми не можемо бити у глибину Росії. Ну, фактично ми нічого не можемо робити без розвідданих американської сторони. Хоча зараз вже пропонують і французи, і британці свої розвідувальні дані, але це зовсім інше. І бачимо, що Дональд Трамп все-таки не збирається вмішуватися в дану ситуацію, говорить знову ж таки про те, що Росія готова до миру, а Україна ні. І він чекає того моменту, поки побачить, що Україна буде готова до миру, і тоді він, напевно, знову почне надавати військову допомогу і розвідувальні дані Україні. Але це не змінює того факту, що наше командування чомусь Ризикує життям 10 тисяч військовослужбовців України. Тобто це фактично 10 тисяч сімей можуть залишитися без своїх рідних через те, що наше командування хоче зберегти частину Курської області. Хоча на даний момент вона вже не настільки важлива, як це було на початку і як планувалося зробити на початку, щоб цю територію обміняти на окуповані території. Але бачимо, що на даний момент ми тільки втрачаємо своїх людей за шматок не нашої території. Але бачимо, що в штабі хтось просто, напевно, вислужується і не збирається виводити звідти хлопців, як сьогодні було повідомлено. Так що, друзі, будемо надіятися, що все-таки все буде добре. Все-таки до нашого командування дійде якийсь розум в їхні голови, і вони виведуть хлопців із Курської області. Тому що ризикувати життям 10 тисяч військовослужбовців ЗСУ – це повний маразм, щоб вони помирали не за свою землю. А втрати в Курській області неймовірно великі. Надіюсь, швидше за все вони їх не будуть зараз опубліковувати, публікують пізніше, тому що те, що знаю я, які там втрати, ну, це просто не вкладається в голові, друзі. Люди загинули на чужій території, ну, незрозуміло за що. Друзі, що ви думаєте про цю всю ситуацію? Чи взагалі варто було вводити війська наші у Курську область і ризикувати життям хлопців, коли наш кордон так сильно сиплеться і щодня російські війська захоплюють нові населені пункти? Буде цікаво почитати вашу думку, також за можливості підтримайте аккаунт лайком та підпискою. Всім успіхів і мирного неба!